Прифайного, благословенного і натхненного, дай Боже, дня середи. Бачите, отець Володимир, рекламую твою команду «Покликані любити». І я, я думаю, що сьогодні так само хочу бути покликаним любити і всіх вас запрошую бути покликаними любити. Сьогодні цитуємо знову отця Кшиштофа Гжегожа, неймовірного священника, який просто а, но, ще одну подарував книжку, яку читаю з захватом. Він каже: ми живемо у світі, в якому занадто багато знань. Людині не потрібно стільки знань, щоб любити. Ви чуєте? Людині не потрібно стільки знань, щоб любити. І там потім цілий абзац, не буду вас затягувати час, і він завершує. Треба вміти витримувати біль безладу. Ви чуєте? Треба вміти витримувати біль безладу. Про що йдеться? Одна з моїх знайомих, сімейна психотерапевтка, казала, я довго вчилася витримувати біль непомитого посуду. А що це за біль непомитого посуду? Хай собі лежить, хай зігниє, а я йду з чоловіком на прогулянку. І додала, я потрапила в жахливу пастку, хоча насправді намагалася приховати те, що не вмію розмовляти зі своїм чоловіком. Така зовнішня організованість і лад, який має приховати глибокий внутрішній безлад, це нічого доброго. Уявляєте? Вона про це говорить, що е, треба помити посуд, потім треба застелити ліжко, потім повитирати пил, попилососити, потім знову посуд, знову, потім раз, нам по вісімдесят, і, і ми далі бачимо, що ми не маємо про що поговорити. І це так круто. Дуже багато інформації довкола. Пам'ятайте, що надмір інформації не допоможе вам більше любити. Господь допомагає любити. І це дуже круто. Навчіться приймати біль помитої, непомитої посуди. Біль неприбраної кімнати. Тобто, якщо ставити на вагу прибирати кімнату чи спілкуватися з коханою людиною, то має завжди виграти друге. Спілкування з людьми, яких любимо, завжди має вигравати прибиранню. Чому? Бо життя біжить. Бо життя біжить. Ми тут із Женькою встигли три рази пчихнути, і вже чотирнадцятий рік подружнього життя. чотирнадцятий рік. І якщо би порахувати, скільки ми мали таких справді файних, серйозних розмов, прогулянок, то, слухайте, не аж так багато. І єдине, що якраз недавно, коли на мій день народження ми відлучилися, у горах там ночували, і вона, і Женька каже, от так і треба, Тарас, робити, треба все залишити, все, все, все. Так як сказала ця психотерапевтка, хай згниє посуд, я маю бути своїм чоловіком. Бачите, на ту правду навіть дзвони вімкнулися. Я маю бути своїм, я маю спілкуватися, я маю будувати стосунки, я маю будувати любов. А ясно, що потім треба буде посуд помити, бо як мінімум то <clears throat> треба буде чогось їсти.
Але пріоритет стосунки, пріоритет любов. Нехай ця підказка від отця Гжегожа, чи Кшиштофа Гживоча, Гжегожа, Кшиштофа Гживоча, нехай стане для нас підказкою і нехай стане для нас заохоченням. То, а саме, не боятися йти вперед і не боятися лишити посуд, перенести оцей біль немитої посуди, біль е, по, немитої хати, незаметеної заради стосунків. Пріоритет – побути, поспілкуватися, полюбити. Тому відверніться від вашої посуди, відверніться від справ незавершених, підіть і полюбіть. Хвилинку, дві, три, потім помиєте, потім почистите, пропилососите. Добре? Майтеся файно. Мир вам!